Друзі, всім привіт! Ось так виглядає моя оновлена сумка. Я хочу поділитися з вами тим, як я це зробила, і дуже сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. Тож, давайте почнемо. Ось ця сумка вже з випараною блискавкою. Одразу хочу зазначити, що самостійно замінити блискавку ви зможете тільки в сумках з такою моделлю, коли вставлена блискавка в окремі планочки, а планочки вшиті вже в саму сумку. Врешті варіанту, не маючи спеціальних засобів та навичків, це буде зробити складно. Ось це стара молнія. Я замість неї придбала нову чорну по кольору, тому що не підібрала іншу. І давайте покажу, як я це робила. Впевнена, що цей простий набір інструментів, а також голка, є в наявності у кожної господарки. Для початку ми підгорнемо кінчики нашої блискавки. Ось таким чином. Зробимо один-два стежка з одного боку і з іншого боку. Далі я вставила блискавку в першу планку, закріпила її біндерами, закріпила рівномірно, щоб відстань була між планкою і зубчиками блискавки рівномірна. І буду тепер поступово голочкою з підібраною по кольору ниткою прошивати блискавку, попадаючи в ті дірочки, які і були. Ось таким чином. Спочатку проводжу першу стеж-, стежечок між планками, щоб сховати вузлик. Ось таким чином туди запхала її. І тепер починаю прошивати наскрізь голкою просто в ті самі дірочки. Не дуже зручно, вибачте, ось, ось так. Тепер гарно вам видно. З одного боку голка пройшла в вже існуючу дірочку і з іншого. Дуже легко голка входить в ці дірочки, не треба псувати матеріал самої сумки. І знов, бачите, в дірочку і виходить голка з іншого боку. Ось так я вже підлаштувалась, другий стежечок.
І далі в наступний стежечок за стежечком, дірочка за дірочкою, рухаємося спочатку в один бік. Для того, щоб утворити ефект машинної строчки, ми спочатку рухаємося в один бік по черзі, потім повернемося в інший бік. Це дасть змогу гарно закріпити блискавку і буде ефект так, наче ви пристрочили на машинці. Прошили декілька стежків, прибираємо біндер і рухаємося до наступного. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб блискавка розподілялась в планочці, бачите, рівномірно, щоб біндери її туди не затискали занадто сильно. Найскладніше завжди починати, далі буде набагато простіше. Тож рухаємося таким чином до кінця планочки, прошиваючи першу частину блискавки. Закінчили перший шов, ось так він виглядає по черзі, наче через ланочку. І ось так з іншого боку. І зараз будемо починати робити те саме, але вже повертаючись назад по цій самій доріжці. Звичайно, це буде набагато легше, тому що вже частина блискавки вшита. Закріплюємо вузлик і починаємо. Тепер же ми рухаємося по тим дірочкам, які ми ще не прошили. Ось таким чином знову дірочка в дірочку, чергуючи ось так, прошиваючи там, де не прошито. Хвостики всі повідрізаються і закріпляться, не хвилюйтесь. Я намагалась бути дуже обережною ззовні, щоб все-таки рівненько виглядали стежечки, але трошки підмахльовувала зсередини, тому що всередині вже матеріал моєї сумки трошки такий потряпаний, бачите? Але все ретельно прошивала. І так, в такому самому порядку рухаємося до нашого кінця блискавки, ну або до початку.
Аналогічно вставляємо і другу частину блискавки в другу планку. Обов'язково співставте, щоб вони співпадали рівненько. Ось такий результат я отримала. Це вигляд зовні, бачите, наче машинкою. Все рівненько. Блискавка, планочки співпадають одна між одною. Ось так виглядає блискавка зовні. Відкриваємо, закриваємо, все чудово. І так виглядає зсередини. Залишилось нам опрацювати оцей хвостик. Я вже попередньо оприділила для себе, яка буде його довжина, і підшила трошечки ниткою. Тепер обрізаємо. Ось обрізали. Хвостик я зняла також зі старої блискавки. Насаджую його на новий хвостик і за тим самим принципом, попадаючи дірочка в дірочку по колу, ось так, прошиваю голкою чорними нитками, ховаючи зрізану частину хвостика. Ось такий результат я отримала, і тепер ховаю кінчик нитки всередину. Ви можете сховати, як вам зручно. Відрізаємо кінчики. І ще одна маленька деталь. Для надійного закріплення всіх кінчиків ниточки я використаю безкольоровий лак для нігтів.
Яку хочу показати.
Трошки на стежечки, трошки на вузлики, його не буде видно. Ось таким чином. Ось такий я отримала результат. Не знаю, чого мені більше хотілося: оновити мою улюблену сумку або все-таки провести експеримент з блискавкою. Якщо вам сподобався цей експеримент і стане в нагоді, то пишіть свої зауваження, свої коментарі, а також буду дуже вдячна за лайки та підписку на мій канал. На все добре!